Інвалідів заїзд. А ну ж вам видно, поставите на паузу і підтягнете тоді. Кусочок 18+. Дітям закрить очі. Сейчас може скупнуться. <laughs> Стрёмно, конечно. Щоб освіжитися і їхати уже освіжаючим, освіжонутим. Так, надо, наверное, виключити камеру, хай вона остине, як ви вважаєте. Так що дивіться, з тої сторони на тому березі є якийсь заїзд, можна відпочити. Зараз я, наверное, до грибка вон поставлю вело, пристібну.
Так, друзі. Ну, пасаран. Побачимося в слідуючій серії. Зараз на секунду нирну.